Мгм. Давай, Грифончик, давай. Кайф. Да, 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 халявчик. Давай, виїжджай. Боже, вона навіть не цілиться. Просто дивіться, дивіться на це. Просто кайф. Боже, яка насолода цю неймовірну гру грати. Ти не боже, нахер. Ем, Просто попустили мене в нуль. Скільки ПТшок? Скільки ПТшок? Скільки? Скільки їх тут? Нуль. Нуль, он десь ось ось тут виїхав, проїхався, стрільнув по мені і спетляв. Хто тут стоїть? Тут нікого нема, жодного танку, жодного.